Для кожного із учасників цей фестиваль – своєрідна презентація. Тут дітлахи показують усе, що вміють та чим захоплюються. До прикладу, у Назара захоплень чимало, та найбільше йому подобається майструвати кораблі. Каже, робити це легко, потрібні лише декілька деталей.
Взяти два шматки пінопласту довжиною п'ятнадцять-двадцять сантиметрів, зачистити, взяти одну довгу паличку, відрізати з неї маленький шматочок, потім трохи більше. Все разом приклеїти, замотати нитками.
Серед учасників фестивалю чимало музикантів. Юні вихованці Хмельницької музичної школи номер один глядачам продемонстрували гру на складних музичних інструментах – акордеоні, піаніно та скрипці. Японські мотиви, українське Різдво та натюрморти показали вихованці дитячої школи образотворчого та декоративно-прикладного мистецтва.
Подобаються традиції, наші давні українські традиції. Я люблю знати, який там побут був, які речі були.
А от учасники ансамблю «Намисто» від фестивалю отримали тільки позитивні враження, адже ні переможених, ні переможців не було.
Не буде ні переможців, ні переможених, тому що кожна дитина талановита і усі одержать подяки від фестивалю.
Маленькі зірки нашого краю лише починають свій мистецький шлях і, можливо, незабаром хтось із них стане справжньою зіркою.